Сирський та Умєров на зустрічі з главою Пентагону генералом Ллойдом Остіном підкреслили необхідність досягнення паритету з росіянами у зброї.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
За словами головнокомандувача Збройних сил України, він проінформував главу Пентагона про стратегічну ситуацію на фронті та особливості розвитку оперативної ситуації на найважчих напрямках дій українських військ. За словами Сирського, під час розмови було акцентовано на важливості системної та безперебійної підтримки Збройних сил України озброєнням та військовою технікою від партнерів, зокрема від Сполучених Штатів. У цьому контексті ми наголосили на необхідності досягнення, якщо не переваги, то паритету з ворогом за номенклатурою основних зразків військової техніки та боєприпасів, підкреслив головком Збройних сил України. Також генерали обговорили використання повного потенціалу деяких засобів ураження, посилення української П П О та інші питання, які в перспективі матимуть надзвичайно великий ефект на театрі воєнних дій.
Результат боротьби України за її волю створить траєкторію глобальної безпеки двадцять першого століття. Майбутнє Європи зараз поставлено на карту, сила НАТО зараз поставлена на карту і безпека Америки поставлена на карту. Немає єдиної спроможності, яка абсолютно поверне хід війни, і жодна система не закінчить агресію Путіна. Важливо сьогодні, що Україна бореться.
Допомога Сполучених Штатів відіграє дуже важливу роль у нашій боротьбі. Лідерство США заклало потужний приклад, заохочуючи інших партнерів долучитись до допомоги Україні. Від початку повномасштабної агресії Росії США надали понад шістдесят чотири мільярди доларів військової допомоги, і ми надзвичайно вдячні за це. Я хотів би подякувати вам за нещодавно оголошений пакет військової допомоги у розмірі чотириста мільйонів доларів.
Друзі, про це та багато іншого поговоримо просто зараз із виконавчим директором Українського центру безпеки і співпраці Дмитром Жмайлом. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Але перед тим, як почати розмову, знаємо, що у вас також є активним збір. Ми допомагаємо нашим військовим і хочемо, щоб і ви нам розповіли про те, на що збираєте сьогодні. Ось ку ар-код зараз у наших полівікнах. Глядачі можуть відсканувати, доєднатися до цього збору, але перед тим розкажіть, про що мова.
Ми збираємо двісті тисяч гривень на придбання десятьох багаторазових еф пі ві-дронів, які, зокрема, обладнані системами скиду, зокрема із термобаричними боєприпасами. Відповідно, ми також за ці кошти виготовимо до сотні подібних, подібних Циліндрів, вибачте, будь ласка, цих боєприпасів. Далі військові вже їх будуть обладнувати. Ці, власне, дрони дуже гарно себе показали в тому ж Часовому Яру, де двадцять четверта бригада імені короля Данила тримає оборону. І, відповідно, кожен донат, кожен, хто зробить таку пожертву, це буде без перебільшення вклад у знищення русні. Про славну двадцять четверту бригаду, я думаю, всі точно знають.
А тепер до справи, друзі. Поки ми розмовляємо, у вас є можливість долучитися, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екранах, і долучитися до вище описаного. Ну, а ми про візит Остіна поговоримо. Він вчора перебував з неанонсованим візитом у столиці, зустрівся із президентом, міністром оборони. чотириста мільйонів – це те, що було оголошено в якості військової допомоги, але мені здається, що це інформація для загалу. Що ж насправді привіз Остін? Ризикну припустити, що це можуть бути результати переговори четвірки, яка відбулась в кінці минулого тижня у п'ятницю, і там про щось домовились. Там особливо теж на пресу нічого не засвітили. Можливо, Остін просто приїхав переповісти ці результати нашому очільнику. Як гадаєте?
Я, якщо чесно, не думаю, що вже про щось домовилися. Я думаю, що зараз іде активний період консультацій. От, власне, Рамштайн може бути такими першими проміжними підсумками. Ми, звісно, провели довгу підготовчу роботу, зокрема з Великою Британією, Францією, Німеччиною та Італією і, звісно ж, Сполученими Штатами. І от, власне, обговорення плану перемоги – це те політичне питання, яке, власне, зараз є першим, тому що це питання політичне, власне, виходу за рамок тої, тієї допомоги, яку надають нам, власне, наші західні союзники. Тому я не думаю, що вже є готові результати. Однозначно потрібно щось союзникам виконати з цього плану. І, ну, і зараз ідуть, ну, я не хочу вживати слово торги, але довгий процес перемовин. Крім того, звісно ж, є ряд оперативних питань, які варто обговорювати з нашими союзниками. Це і підготовка до зимового періоду, це і оперативне посилення нашої обороноздатності і багато інших аспектів, тому що ми підходимо до ключового періоду, зокрема виборів у Сполучених Штатах Америки, і ті формати, які ми бачили до цього, зокрема формат «Рамштайн», вони або будуть, ну тобто зійдуть і з'являться якісь інші формати співпраці, або суттєво зміняться. Той «Рамштайн», який ми бачили з дві тисячі двадцять другого року, на жаль, його вже відповідно не буде. Цей пакет допомоги, який анонсував Остін, він переважно оперативний. Це, зокрема, снаряди сто п'ятдесят п'ять сто п'ять міліметрів, це мінометні стрільна шістдесят вісімдесят один міліметрів, сто двадцять міліметрів, які нам дуже необхідні, це джавеліни, це бронетранспортери М сто тринадцять, тобто це оперативні витратні речі, які постійно потребують наші сили оборони. Крім того, минулого тижня також було анонсовано пакет на чотириста мільйонів доларів. Там, звісно, нам пообіцяли З Р К «Патріот» і ті сотні автомобілів «Хамві», і ракети до систем «Стінгер», тобто, що дуже значно посилить наші оборонні можливості. Крім того, Америка також обіцяє ще одну систему «Патріот», що дуже важливо нам саме для посилення в час зимового періоду.
Крім того, Остін за підсумками результатів анонсував і додаткові вкладення у наш військово-промисловий комплекс на вісімсот мільйонів стосовно виробництва дронів, які нам так необхідні для далекобійності. І, звісно ж, те, та обіцянка, про яку говорив президент Зеленський, щодо того, що Сполучені Штати Америки, поки буде ця адміністрація до кінця року, що два-три тижні будуть намагатися нам виділяти нові пакети допомоги на п'ятсот-сімсот п'ятдесят мільйонів в середньому. Ще одним, насамкінець, ключовим питанням є те, що партнери обговорюють далі надання далекобійності Україні. А це дуже добрий для нас сигнал, що ми хоча б не чуємо більше з Білого дому і Пентагону різноманітних пояснень, чому це не може виконати. Тому хоча б зміщення радіусу дії за сто кілометрів і надання нам додаткових систем, можливо, ми все-таки отримаємо ракети «Джасм» для літаків еф шістнадцять, які можуть вражати на відстань триста сімдесят кілометрів. Це все дуже важливі треки і дуже важливо, що зараз по ньому триває діалог і є все-таки зрушення.
Пане Дмитре, стаття цими вихідними в Der Spiegel, командувач силами НАТО в Європі, генерал Крістофер Каволі в розповіді каже, що незалежно від результату війни в Україні, російська армія після неї стане сильнішою, ніж є сьогодні. Враховуючи, скільки всього нищиться на полях бою в Україні, поясніть мені, як бачить ситуацію пан Каволі, як це працює в його голові, можливо, у вас є інтерпретація.
Ну, це дуже сумно, що він так бачить, бо ми розуміємо, що без військової поразки Росії, саме військової поразки, знищення потужності її військово-промислового комплексу, про будь-який довгостроковий мир і мови йти не може. Тому, власне, от в цьому ключі бачите, як важливо, що те частина плану перемоги, зокрема щодо розміщення стратегічного неядерного озброєння, ну, власне, це от той запобіжник, який би міг би допомогти. На жаль, наші партнери і союзники поки не дуже активні в цьому питанні. Глобально це вже не перший рік, зокрема, країнами НАТО розробляються всі стратегії щодо можливого військового протистояння з Російською Федерацією, і таких заяв стає все більше, тому що більшість аналітиків НАТО схиляється до того, що можливе протистояння з Росією, якщо вона, звісно, не, не понесе військову поразку в війні, можливе на дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Таких заяв стає, стає все більше. Зокрема, недавно Бруно Каль, голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини, також заявляв, що можливе зіткнення з Росією через шість років. Його колега із командування регіонального командування Бундесверу Міхаїл Гіс говорив, що таке зіткнення можливо в ще вже за п'ять років. Те саме говорив і Анджей Дуда щодо протистояння з Росією на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Те саме говорять і скандинавські країни, зокрема Швеція, де постійно у зв'язку з російськими маневрами і навчаннями глушиться сигнал джі пі ес. Тобто однозначно Росія намагатиметься загрожувати усім країнам НАТО, і якщо в Україні вона доб'ється хоча б часткового успіху, вона однозначно нападе. Тому, на жаль, це якраз, власне, і нам додаткова аргументація протискати ті ініціативи щодо наших західних партнерів, саме, власне, не боятися військової поразки Росії, тому що без цього довгий стабільний мир в Європі, ну, він просто-напросто неможливий.